Доброго часу доби, я Oleksandr Bondarenko, і це курс «Історія від архантропа до Зеленського». Сьогодні у нас перший епізод стародавньої історії України. Два з половиною мільйони років тому в Африці наші предки, яких згодом назвали Homo habilis, започаткували історію людства. Оскільки основний матеріал виготовлення знарядь праці був камінь, то період від появи людини до початку обробки металів називають кам'яний вік. Умовно вчені кам'яний вік поділяють на палеоліт, мезоліт, неоліт та енеоліт. Слід сказати, що ці періоди на територіях різних країн можуть відрізнятися в часі. Це залежить від появи різноманітних способів ведення господарства. Також різні форми людей з'являються на територіях різних країн в різний час, і це зумовлює різницю в періодизації. Палеоліт – це давній кам'яний вік. Він тривав від появи першої людини і до одинадцяти тисяч років до нашої ери. І ви не повірите, палеоліт теж поділяється на ранній, середній і пізній. Пізній палеоліт часто називають верхнім палеолітом. А ранній палеоліт тривав від появи першої людини до ста п'ятдесяти тисяч років тому. А один мільйон років тому на території України з'являються перші люди. Це були гомоеректуси, їх ще називають пітекантропи. Різні перші види людей, які проживали на нашій планеті, часто називають збірною назвою архантропи. Архантропи – давні люди. Отож, пітекантропи з'являються на території України мільйон років тому, проте вони не затрималися там, потусили біля села Королева на Закарпатті. Кісток пітекантропів там не знайдено, знайдено тільки продукти їхньої діяльності. Перші люди вели привласнююче господарство. Що ж це таке? Привласнююче господарство – це коли людина привласнює дари природи. Є два основних види привласнюючого господарства – збиральництво, мисливство, і в наступні періоди розвивається ще один вид – це рибальство. Знаряддя праці первісних людей були кам'яне рубило, палка-копачка. Найдавніші люди проживали первісним стадом. Це такий термін, який вживається в радянській літературі, а також літературі країн, які колись були окуповані Радянським Союзом. В англомовній літературі вживається термін Band Society. На території України можна виділити такі головні стоянки періоду раннього палеоліту. Це Королева на Закарпатті, Амвросіївка, Донбас, Лука Врублівецька, Житомирщина. Всього близько тридцяти стоянок. Середній палеоліт. Він тривав від ста п'ятдесяти тисяч років тому до тридцяти п'яти-сорока тисяч років тому.
За часів середнього палеоліту з'являється новий тип людини – неандерталець. Неандерталець жив в Європі, і це була машина для виживання в льодовиковий період. Адже саме в середньому палеоліті розпочинається льодовиковий період. В Україні південна межа зледеніння орієнтовно проходила повз такі сучасні міста, як Львів, Ковель, Житомир, Кременчук, Миргород, Суми. Різке похолодання призводить до зменшення рослинного світу, появи великих тварин, мамонти, шерстисті носороги, північні олені, печерні ведмеді та що вам всіх перелічувати. Подивіться мультик «Льодовиковий період». Якщо хтось бачив його, то ви прекрасно орієнтуєтеся. Цей період залишається привласнююче господарство, і на перше місце виходить загінне полювання і збиральництво. В середньому палеоліті більше знарядь праці. Неандертальці навчилися добувати вогонь близько ста тисяч років тому. Архантропи, ці всі пітекантропи, вони вміли користуватися вогнем, але добувати не вміли. Неандертальці загорталися у шкури тварин, в них з'являються основи мови, тобто середній словниковий запас неандертальця був приблизно співмірний зі словником запасом фанату російського репу, та в них з'являються зародки духовної культури і релігійних уявлень. Наприклад, неандертальці починають ховати своїх близьких, в них з'являються основи образотворчого мистецтва, якісь графіті на стінах печер. Стоянки на території України основні – це Кіїк-Коба, Холодний Грот в Криму, Антонівка на Донбасі, Молодова на Дністрі, усього близько двохсот стоянок. Пізній палеоліт тривав від тридцяти п'яти тисяч років тому до одинадцяти тисяч років до нашої ери. За часів пізнього палеоліту, тридцять п'ять-сорок тисяч років тому, на території України з'являється новий тип людини – це Homo sapiens або кроманьйонець. Тільки вашим близьким бажано не казати «Ей, кроманьйонець, іди сюди», бо можуть образитись. Зрештою, направду люди дуже часто ображаються. Кроманьйонці певний час жили одночасно з неандертальцями, але потім ми перемогли неандертальців, винищили всіх, і на планеті Земля залишився тільки один вид людини – Homo sapiens, ми красунчики. Триває льодовиковий період, залишається привласнююче господарство, удосконалюється знаряддя праці. В Homo sapiensів була дрібніша моторика рук, знарядь праці дуже багато. Homo sapiens, на відміну від неандертальських, загорталися в шкури тварин, навчилися шити одяг. Жили вони в землянках та напівземлянках, вели більш осілий спосіб життя. Найвідомішими стоянками на території України цього періоду є Мізинська стоянка на Чернігівщині, Межиріцька на Київщині і Кирилівська стоянка теж на Київщині.
Кроманьйонці починають жити родами та племенами. Що ж таке рід? Рід – це об'єднання кровних родичів, і в період верхнього палеоліту він вівся за материнською лінією, був так званий матріархат. Родова община – це община кровних родичів, які проживали спільно і разом вели господарство. Плем'я – це об'єднання багатьох родів. Екзогамія – заборона вступати в шлюб усередині роду. До речі, винайдення екзогамії було крутим винаходом для історії людства. В принципі, це одна з причин, чому ми перемогли неандертальців. Тому що в людини є два основних інстинкти – вижити і розмножитися. Неандертальців була ендогамія, тобто в них сексуальні стосунки в межах роду були дозволені, що призводило до конфлікту цих двох інстинктів, тому що неандертальці билися за увагу прекрасної половини людства, а коли, наприклад, побилися, то зранку не хочеться йти на полювання, добувати їжу. Відповідно, кроманьйонці, які вигадали екзогамію, якщо хочеш женихатися, іди в сусідню общину і там шукай собі жінку. Це вивело один інстинкт з-під конфлікту з іншим інстинктом, а ще це сприяло створенню зв'язків між спільнотами. Таким чином починають створюватися великі колективи людей. Хоча неандерталець був набагато сильніший за кроманьйонця, але хитрість, взаємодія дозволили перемогти оцих неандертальців, і їх практично не залишилось, окрім деяких депутатів Держдуми Росії і одного українського політичного діяча, який теж втік в Росію щось там кричати по телевізору. У період пізнього палеоліту у кроманьйонців формуються перші релігії, чи краще сказати, першооснова релігійної свідомості. Це тотемізм, віра в спільного для конкретного роду або племені предка, там якоїсь тварини, вовка, ведмедя чи, прости господи, покемона. Анімізм – це віра в існування душі та духів, які керують матеріальним світом, різноманітні спіритичні сеанси, звернення до духів, до Наполеона. Фетишизм – це поклоніння предметам неживої природи, віра в надприродні властивості матеріальних речей. Цікаво, але фетишизм виявився однією з найживучіших цих первісних релігій. Він перейшов і в християнство через поклоніння хрестикам, мощам святих, іконам, а також поклоніння брендам. Люди часто вдягають якісь речі з спеціальним надписом, думаючи, що в них суперсила з'являється. Це і є фетишизм.
І магія – це віра у вміння людини шляхом звернення до надприродного світу керувати світом людей і природи, різноманітні заклинання. Приблизно в десятому тисячолітті до нашої ери починається новий період – мезоліт або середній кам'яний вік. Закінчується льодовиковий період, що призводить до зникнення великих тварин і появи більш дрібних. Це кабани, вовки, лисиці, бобри, що зумовлює мисливську кризу. Великі тварини, які були пристосовані до умов життя в льодовиковому періоді, вони зникають. Відповідно, треба було шукати нові способи полювання. І ця мисливська криза була подолана з винайденням першої стрілецької зброї. Це лука і стріл, тобто лук і стріли – це у нас мезоліт. Також, оскільки льодовики розтали, було багато води, надзвичайної ваги набуває рибальство. Якщо ви любите рибальство, вам туди, в мезоліт. З'являються мікроліти, дрібні знаряддя праці з кременю, долота, сокири, тесла, ножі. Залишається привласнююче господарство. За доби мезоліту також починається приручення диких тварин. Першою прирученою твариною була собака. Зростає роль парної сім'ї. Усього на території України близько тисячі стоянок мезоліту. В шостому тисячолітті до нашої ери починається неоліт або новий кам'яний вік. Нео, майже як персонаж з «Матриці». Неоліт тривав від шостого до четвертого тисячоліття до нашої ери, і в цей період стається один з найбільших переворотів історії людства, який називається Неолітична революція. Це перехід від привласнюючого господарства до відтворюючого господарства. Відтворююче господарство – це в нас землеробство і скотарство. Ювал Ной Харарі навіть пише, що неолітична революція була одним з найбільш негативних винаходів в історії людства, тому що в результаті неї пшениця приручила людину. Справа в тому, що життя мисливця доби якогось мезоліту було достатньо веселим. Людина вставала в шостій ранку, йшла, шукала якусь тварину, якісь гриби, знаходила до дванадцятої, другої години собі їжу, верталася в свою печеру, там їла цю їжу, якщо не знаходила, вмирала з голоду. Але людина постійно переміщалася, люди в період мезоліту були такими своєрідними тревел-блогерами, а вже коли починається перехід до відтворювального господарства, це землеробство дуже важке, тому що примітивні знаряддя праці, і людина встає зранку, копає той город, саджає, поливає, і так по дуже багато годин е, кожного дня життя людини стає обмеженим і, відповідно, не таким яскравим.
Риси неолітичної революції – це винайдення і поширення нових способів виготовлення знарядь праці, шліфування, пиляння, сверління, виникнення нових видів виробництва та виготовлення штучних продуктів. Гончарство, кераміка з'являються саме в період неоліту. Прядіння, ткацтво, винайдення першого маленького колеса для прядіння. Відбувається перехід до осілого способу життя, тому що якщо ви мисливець, збирач, ви можете встати і просто змінити місце проживання, зібрати все в якусь торбу і піти. То після неолітичної революції якось у рюкзак зібрати поле і кудись піти – це якось важко. Відбувається активне формування стад свійських тварин, використання їх як тяглової сили і зрушення в демографічній сфері. Відбувається збільшення кількості населення, тому що для продуктивності сільського господарства треба було багато робочих рук, і діти були цими робочими руками. В четвертому тисячолітті до нашої ери починається енеоліт або мідно-кам'яний вік. Це перехідна доба від каменя до епохи металів. На території України в період мідно-кам'яного віку жили представники трипільської культури, або як її називають румуни кукутені, або як називають в Європі трипілля кукутені чи кукутені трипілля. Назва трипільської культури походить від села Трипілля на Київщині, поряд з яким археолог Вікентій Хвойко у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році відкрив перші пам'ятки цієї культури. Трипільці проживали в четвертому-третьому тисячоліттях нашої ери на території сучасної правобережної України, Румунії, Молдови. Трипільці були землеробами, займалися зерновим землеробством та осілим скотарством, робили керамічні вироби з кольоровим орнаментом, за це їх називають культура мальованої кераміки. Використовували мідні знаряддя праці, будували великі глиняні одно- та двоповерхові будинки барачного типу. У трипільців був цікавий обряд, кожні десять-п'ятнадцять років вони спалювали своє поселення, покидали його, завдяки цьому до нас доходять трипільські житла, тому що глиняна хата мазанка, опалена вогнем, зберігається. Поселення трипільців були досить великі, п'ятнадцять-двадцять тисяч. У трипільців починається перехід від матріархату до патріархату, коли не жінки стали головними, а вже чоловіки. Трипільці були язичниками, поклонялись богині родючості, і вони зникають в результаті зміни клімату. Тобто земля вже не могла виробляти такі великі кількості хліб, що змусило трипільців перекваліфікуватися. В цей же час, період енеоліту, на території України В степовій частині жили представники середньостогівської археологічної культури. Племена середньостогівської культури вели напівкочовий спосіб життя, займалися скотарством, розводили овець, кіз, свиней, коней. За однією з гіпотез, саме середньостогівці вперше в історії світу приручили коня. В третьому тисячолітті до нашої ери починається бронзовий вік, і він тривав до першого тисячоліття до нашої ери. З'являється бронза, це сплав міді та олова. На території України бронзовий вік представлений такими археологічними культурами, як ямна, зрубна, чорноліська культура та інші. В цей період відбуваються суспільні поділи праці, в результаті першого скотарство відокремлюється від землеробства, в результаті другого ремесло відокремлюється в окрему сферу, в результаті третього з'являється торгівля. В першому тисячолітті до нашої ери починається залізний вік. З'являється залізо, і в цей період на території України з'являються перші народи. А народ відрізняється від археологічної культури тим, що він має писемні згадки в джерелах. Першим народом на території України були кімерійці. Кімерійці згадуються в Одіссеї Гомера. Жили вони на території України від дев'ятого до сьомого століть до нашої ери. Займалися кочовим скотарством. Кімерійці відносяться до іранської групи народів. Оскільки вони були кочовиками, не мали постійного житла і пересувалися з одного місця на інше, випасаючи худобу, основне заняття кочовиків – це кочове скотарство. Кімерійці першими в Україні почали використовувати залізні знаряддя праці, вони активно воювали з сусідніми народами, з Урарту, з Асирією, з Лідією, робили походи, вилазки. В сьомому столітті до нашої ери кімерійці були витіснені скіфами. Скіфи відносяться до іранських народів. Вони жили на території України від сьомого до третього століття до нашої ери, створили державу Велика Скіфія, займалися теж кочовим скотарством. Вперше згадуються Геродотом. Геродот поділяв скіфів на скіфів-кочовиків, царських скіфів, скіфів-орачів і скіфів-землеробів. Причому скіфи-кочовики мали іранське походження, як і царські скіфи, а от скіфи-орачі і землероби, швидше за все, були місцевим населенням, яке скіфи підкорили чи домовилися з ними співпрацювати. Скіфи воювали за Сирією, Урарту та Персією. В шостому столітті до нашої ери скіфи перемогли персів, саме правителя Дарія Першого. До речі, Геродот якраз почав писати свою історію Тому що непереможне військо персів було переможене двома народами – це греками і скіфами. Геродот почав досліджувати, як так сталося, які паралелі можна провести між греками і скіфами. Спойлер, ніяких паралелей не було. Греки в нього представлені як цивілізація, а скіфи представлені як от звичайні гопніки. Геродот пише, що скіфи п'ють нерозбавлене вино. Пити нерозбавлене вино в той період – це був діагноз. Ніколи не пийте нерозбавлене вино. Велика Скіфія досягла найбільшої могутності в четвертому столітті до нашої ери за часи правління царя Атея. У третьому столітті до нашої ери вони були витіснені сарматами, частина скіфів залишилась у Криму, де утворили державу Мала Скіфія, столиця Неаполь Скіфський. І відомий цар цієї Малої Скіфії Скілур. Проіснувала Мала Скіфія до третього століття нашої ери і занепала під тиском готів. Але не тих, що по цвинтарях в чорному ходять, а це були германські племена, які жили в північному Причорномор'ї. Цікавою є культура скіфів, їхні пам'ятки кургани – це поховання скіфських царів, великі насипи в степу. Кургани Чортомлик, Товста могила, Солоха та інші. Найбільш самобутнім елементом культури скіфів є звіриний стиль, за допомогою якого прикрашалася зброя воїна, ритуальні посудини. Найвідоміша скіфська знахідка – це пектораль з кургану Товста могила, нагрудна прикраса. На жаль, більшість могил скіфських царів розграбовані, і найкращі пам'ятки, швидше за все, є предметами приватних колекцій і не введені до наукового обігу. Отож, скіфів витіснили сармати. Сармати проживали на території України від третього століття до нашої ери до третього століття нашої ери. Вони також відносяться до іранських народів. Сармати займалися кочовим скотарством. Цікавими є їхні жінки-воїни, амазонки. Відомі й назви сарматських племен, як от Алани і Роксолани. В період середньовіччя поляки виробили такий своєрідний сарматський міф, і польська шляхта вважала себе нащадками сарматів. Фішкою сарматів була важко озброєна кіннота, так звані катафрактарії. І от польська кавалерія, там крилаті гусари, намагалися багато в чому наслідувати сарматів. В період Залізного віку на території України жили не тільки іранські народи, а й сюди переселяються греки. Відбувається велика грецька колонізація з восьмого до шостого століття до нашої ери. Кожне грецьке місто було окремою державою, поліс – місто-держава, колонія – це поселення переселенців з іншої країни, відповідно, саме переселення – це є колонізація, метрополія – поліс стосовно заснованих ним в інших землях поселень.
Відповідно, якщо люди з Афін приплили, заснували якусь колонію, то Афіни по відношенню до цієї колонії є метрополія. Найперше грецьке місто на території сучасної України – це є Борисфеніда, найвідоміші інші міста – це є Херсонес, Ольвія, Пантікапей, Тіра та інші міста. Греки привезли традиційний для себе спосіб життя і культуру на українські землі, займалися торгівлею, землеробством, осілим скотарством, ремеслом. В основному ці всі міста були республіками, але в п'ятому столітті до нашої ери на Таманському та Керченському півостровах греки заснували Боспорське царство, столицею якої було місто Пантікапей. В сто сьомому році до нашої ери в Боспорському царстві відбулося повстання рабів, яке очолив Савмак. В першому столітті до нашої ери Боспорське царство та інші грецькі поліси потрапили в залежність від Римської імперії. Починається римський період в історії античних міст-держав на території України. А в третьому-четвертому століттях більшість античних міст Північного Причорномор'я занепадає під тиском готів та гунів. З усіх міст зберігся тільки Херсонес, який потрапив у залежність від Візантійської імперії. Хто ж такі готи? Готи – це є германські племена, які в другому столітті з'явилися в Північному Причорномор'ї, витіснили частину сарматів, зруйнували міста Ольвію, Тіру та Наїс, захопили Крим, уцілів лише Херсонес від оцих готів. Деякі історики вважають, що в третьому столітті на території України готи створили державу Рейх-Готланд. Найбільшої могутності вона досягла за часів правління готського вождя Германаріха та його наступника Вінітарія. До речі, в четвертому столітті готи прийняли християнство майже за п'ятсот років до Володимира Великого. Готи постійно воювали з слов'янами, з антами, а анти в протистоянні з готами об'єднувалися з гунами. Гуни – це кочові тюркомовні азіатські племена, які з'явилися в українських степах в четвертому столітті. Вони якраз розбили тих гопніків-готів в союзі з слов'янами, а потім вони рушили на захід грабувати Римську імперію, також грабували Візантійську імперію, тобто гуни були такими своєрідними рекетирами, гангстерами періоду раннього середньовіччя. Найвідоміший ватажок гунів був Аттіла, і в битві на Каталонських полях в п'ятому столітті гуни зазнали поразки. Із вторгненням гунів у Європу починається велике переселення народів, яке тривало з четвертого по шосте століття нашої ери. Але це вже інша історія. В наступному епізоді ми з вами поговоримо про давніх слов'ян і про їхніх сусідів. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар, виправити мене там, де я помилився, або похвалити, якщо вам сподобалася ця лекція. Зустрінемося в наступному епізоді. Слава Україні!